Вітаю! Сьогодні на огляді адаптер, який дозволить під'єднувати до U S B порту комп'ютера звичайний мережний кабель. Це може бути корисна річ для багатьох сучасних ноутбуків, адже багато моделей не оснащені роз'ємом R J сорок п'ять. Замовляв на AliExpress, ціна два долари та тридцять один цент. Заявлена швидкість передачі даних сто мегабіт за секунду. Загальна довжина адаптера близько тридцяти сантиметрів. Прийшов час перевірити пристрій в роботі. Отож під'єдную його до U S B порту комп'ютера. Покажу, як це виглядає в середовищі операційної системи Windows десять. Викликаю контекстне меню на цей П К та обираю властивості. Далі відкриваю диспетчер пристроїв і обираю мережні адаптери. Після під'єднання адаптера до U S B порту комп'ютера в диспетчері пристроїв в розділі Мережні адаптери з'являється ще один U S B два нуль інтернет-адаптер. Вимкну інтернет для того, щоб перевірити, чи буде працювати мережа. Можна переконатися, що на даний момент інтернет-з'єднання відсутнє. Через декілька секунд з'являється інтернет через під'єднаний мережний кабель. Відкриваю налаштування мережі та інтернету. Обираю інтернет. Далі змінити настройки адаптера. Ось наш щойно під'єднаний U S B два нуль адаптер. Двічі натисну на ньому для того, щоб переглянути стан мережі. Мережа працює нормально, маємо сто мегабітне інтернет-з'єднання. Відкрию YouTube для того, щоб продемонструвати працездатність мережі. Введу в пошук ще назву адаптера. Видно, що інтернет працює. Ось так виглядає світлодіодна індикація адаптера, коли все справне і мережа працює. Адаптер повністю робочий. Єдине, що замітив, це нестабільний контакт в U S B роз'ємі, якщо до нього доторкатись. Дякую за увагу. До зустрічі!